Безшовні високі труси із мікрофібри польського виробника Julimex, модель Amber Maxi. Широкий посад, широкий бачок, висока посадка високо на талію. Всередині тут ще додаткова ущілена тканина, сітчате полотно, яке працює як коригуючий ефект. Труси з дуже якісної мікрофібри, дуже якісна обробка швів, натуральна хлопкова ластовиця і висока посадка по талії. Вона підтягує животик, ваші труси непомітні під облягаючим одягом, тому чудова пропозиція для жінок, хто любить високу посадку. І ще додатковий бонус, тут є коригуючий ефект.
В інтернет-магазині Bilizna in ua ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.